Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки цілих чисел на координатній прямій лежить між числами мінус 25,9 і 37,8? Приступаємо до виконання. Ліворуч від нуля від числа мінус 25,9 до числа 0 у нас розміщено 25 цілих чисел. Також рахуємо число 0, це ще одне число, і праворуч від 0 до числа 37,8 розміщено 37 цілих чисел. Отже, маємо 25 додати 1 – 26, і додати 37 буде 63 числа. Записуємо відповідь. 63. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 виконано.